Лотерея від американського уряду, де можна будь-якій людині в світі податися на цю лотерею і виграти грін-карт. Що таке грін-карт? Це майже американське громадянство. А там є певні правила, тобі цю грін-карт дають на п'ять років, і після того, як ти ці правила виконуєш, через п'ять років ти можеш отримати американський паспорт, американське громадянство. І в мене є такі друзі, знайомі, які кожного року, з року в рік подаються. Мало хто, звісно, виграє, тому що дається всього-навсього п'ятдесят тисяч виграшних місць на цілий світ. Але були також знайомі, які виграли, які виїхали в Америку. А ми з моєю коханою ніколи не планували виїжджати в Америку, там жити. Але минулого року просто якось по приколу подалися на цю грін-карт. У мене є моя дуже добра подруга, яку я дуже давно знаю. Вона займається легалізацією, громадянством в різних країнах, в Канаді, в Америці. Вона каже: слухайте, мені потрібно просто, щоб ви зробили рекламу, а я вас подам на грін-карт. Ми кажемо: слухай, нас можна не подавати ні на яку грін-карт, ми тобі так зробимо рекламу. Вона каже: ні-ні-ні, я хочу, давайте. І що ви думаєте? Результати цієї лотереї а, завжди а, приходять весною. І ми навіть вже забули, що ми подалися на ту лотерею, забули про цей весь процес. А, наші добрі друзі також подавалися з нами. І вони кажуть: слухайте, ми перевірили, ми, на жаль, не виграли цього року, будемо подаватись наступного. А ви перевіряли? Ми кажемо: та ні, а коли потрібно перевіряти? Вони кажуть: так от же ж результати вже прийшли. Ми такі: ну окей. Ні, ні, пишу Лені в Телеграм, кажу: Лен, так і так, слухай, по приколу, кажу, що там, можливо, вже потрібно обрати квитки десь в Майамі, в Лос-Анджелес. А, перевір, будь ласка, що там наша грін-карт. Вона мені через півгодини телефонує, каже: алло, я кажу, алло. Вона каже: Жень, як ти думаєш, ви виграли чи ні? Я кажу: та ну, яке виграли? Звісно, ні. Вона каже: ви виграли. І в нас тоді просто був повний шок. <laughs> Типу, ну як так? А, ніколи не планували, ніколи не думали, просто по приколу подалися і виграли. А для чого я взагалі розповідаю вам цю всю історію? Не просто для того, щоб розповісти вам, що ми виграли грін-карт. Ні, я впевнений просто на мільйон відсотків, що серед вас є ті, які мріють а, переїхати в іншу країну, мріють переїхати в Америку, хочуть там легалізуватися, або у вас є якісь інші питання. І я хочу просто від душі порекомендувати вам Лену, тому що Лена – це просто професіонал своєї справи. Вона займається цією сферою вже, я не знаю, більше, напевно, п'ятнадцяти років. Вона, вона просто експерт до кожної дрібнички. Тому якщо у вас є якісь питання на рахунок легалізації, на рахунок віз, також зараз саме той час, коли можна податися на грін-карт, і кожна людина, реально кожна людина може її виграти. Тому якщо ви давно планували жити в Америці, втілити в життя американську мрію, у вас є ця можливість. Не опускайте її, подавайтеся на грін-карт. Також пишіть до Лени, і Лена вам у всьому допоможе.